Добрий день, сьогодні у нас на огляді Італія, Італія, робочий одяг, робочий одяг. І тут у нас такі робочі штанці, утеплені, всередині на флісі, розмір ес ка ем ка. Файненькі, тепленькі. Наступні у нас робочі сіренькі штани з такими кишеньками на манжетах в сорок другому розмірі. Штаняточка, штаняточка з кишенечками. Такі модні. Тут на резиночці, тут регулюються. Такого варіанту. Штани робочі. Ще одні такі тепліші. Ні, не тепліші, перепрошую, такі стрейчові з кишенями. Тут щось новеньке, щось гарненьке. І це в нас, напевно, робоча курточка тепла, запакована в розмірі два ікс ель. Що, штани такі робочі, простенькі. Робляться шортиками легенькі. Зелененькі робочі штанята, тепліші, запаковані шорти в сорок шостому розмірі. Ось така куртка, такий новий піджак робочий. Тут в нас штани синенькі робочі. п'ять двадцять п'ять євро за кілограм. Ще шортики, штаняточка. Крем сорт Італія двісті сімдесят три гривні за кілограм. Лот на двадцять п'ять кілограм робочого одягу. І такі у нас зелененькі, яскравенькі. Штанятка синенькі. На резиночці більшого розміру. Такий варіант штанів. Тепліших синіх робочих. Ще синенькі. Різноманітний робочий одяг, як і штани, так і піджаки. Є ще одна куртка, комбінзон суцільний в меншому розмірі.
Ще одні штани великого розміру. п'ятдесят восьмому. Робочі футболки помаранчеві. двісті сімдесят три гривні за кілограм, лот на двадцять п'ять кілограмів. Ціна цього лоту такого різноманітного робочого одягу. Такі яскраві, світловідбиваючі. Ще в нас курточка є, тепла зимова. В розмірі, в меншому розмірі, розмірі есочка, тут схований капюшон, але така велика еска. І ціна цього лоту шість тисяч вісімсот тридцять вісім гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!